Цікаво побачити, що за дверима. Ідемо покажу.
Добрішого! Welcome!
Сьогодні ми знаходимося в моєму барі. Будемо знімати дуже цікаву.
Дуже цікаво мене. Сьогодні знімаємо дуже цікаво мене.
Да. Клас. Все. Що надихнуло вас на відкриття власного бізнесу?
Ой, на відкриття власного бізнесу мене надихнуло те, що я колись вирішила ніколи не працювати в наймі. <laughs> Так, я дуже дисциплінована людина, але з одним нюансом: дисципліна повинна бути моя і керована. <laughs> Так, тобто, коли я закінчила інститут, я зрозуміла, що я ніколи не буду працювати за своїм першим покликанням, як мені тоді здавалося, за першою освітою я вчителька англійської мови, англійської літератури. От. І колись я зрозуміла, що це трошечки десь не моє. Тому хочу сказати кожному, хто йде кудись вчитися, в якесь навчання, і ви е, сумніваєтеся в правильності свого вибору, не сумнівайтеся, все, що відбувається, все завжди до чогось веде. Саме так мене перша освіта привела до ресторанного бізнесу. Тому що так як я добре знаю англійську мову, я проживала тоді в Умані і почала працювати з хасидами і саме займалася устаткуванням ресторанного, ресторанних територій.
Угу.
Ну, ресторанних, дуже громко сказано. Хасиди, які приїжджали, дуже хотіли їсти, їх було дуже багато, треба було робити для них спейси. <laughs> Такі.
Це в Умань на свято, коли всі приїжджають.
Так, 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 на Рош ха-Шана.
Угу.
І тоді вперше я так зіткнулася з ресторанним бізнесом. От, і мені це дуже сподобалося, у мене це дуже класно виходило. Я зрозуміла, що мені це подобається. Я сунула нос кругом. Тобто, кругом.
Активно дуже.
Моє завдання заключалося постачати облаштування, оборудовання для ресторанів. Але я запихала нос кругом во всі каструлі, во всі рецепти, я дивилася, як працюють повара, як працюють офіціанти, бармени, мені кругом було цікаво. Я тоді зрозуміла, що о, це мені подобається.
Це моє, да?
Так.
Яка історія відкриття?
А, історія відкриття мого бару дуже цікава. Моєму, <laughs> моєму бару одинадцять років виповнюється.
От ось це нам дуже цікаво, правда.
Це дуже довго. Так, в вересні цього року. До цього, до взагалі думки, думки, що у мене буде свій ресторан, барчик, дякую, я відкривала два заклади в нашому місті. Я працювала там керуючою кілька років. Потім мене запросили, я відкривала новий зал білий у Фрегаті. Також з нуля, з ремонту, там під ключ. Тобто все із ремонтом, з дизайном, з концепцією, з назвою, з меню, з, набрала персонал, обучала персонал, тобто все повністю з нуля.
І вже якось я зрозуміла, що мені маловато міста, маловато пространства.
Тісно, тісно стало. Хочеться рости, розвиватися.
Дуже тісно. Дуже тісно. І якось ми просто прогулювалися з моїм поваром. Ми прогулювалися отут, от тако вздовж. Ми йшли у Єву, щось нам треба було, просто гуляли. І тут колись був бар «Корона». Такий, так, такий, ну, з такою не дуже гарною репутацією, але тим не менш таке було прикольна така локація.
Пам'ятаємо також.
І мені повар мій каже, каже, дивись, там оренда написана.
О, в Єву пішли недаром, да?
Ні. Я кажу, ну оренда та оренда. Він каже, слухай, ну підемо туди, ну подивимося просто. Просто, просто запитаємо. Добре, ми пішли. Тут був е, господар. Колишній, я запитала, так просто для себе, там туди-сюди все, але якби зерно в голову посадилося. І все. І проходить кілька місяців, і ми вирішуємо втрьох. Я, мій повар і ще один бармен. У нас було три, три людини спочатку. Ми вирішуємо, що все, ми беремо в оренду і, і будемо робити щось своє прикольне, щось таке маленьке, чого в місті ще немає. Все. Ми зняли в оренду. Був тільки ось той зал маленький і літній дворик, який був е, непридатний <laughs> взагалі.
Малесенький, да, да, да. Повністю не було ремонту, да?
Так, так, та, та тут ніде не було ремонту. Все. Тобто ми десь в, січ... в серпні, в серпні, в серпні ми вирішуємо, що ми сюди заїжджаємо, і ми за два місяці робимо ремонт самотужки. Тобто нас троє. І ще один хлопчик з нами був, який теж потім працював у нас барменом. Жодного професійного будівельника тут не було.
Не прораба, нікого. Все самі.
Нікого не було, абсолютно. Все самі, все. Кухні, туалети, зал, все повністю ми робили самі. Абсолютно все. Ми там, ми дуже комунікували з людьми. Тобто ми собі придумали, у нас колись на дворі вся стіна висіла в друшлаках. Ми казали, приходьте, приносьте нам старий друшлак, ми вам за це будемо давати каву безкоштовно.
Угу. Як для ін- для інтер'єра.
Буквально за тиждень, так, за тиждень у нас був повний задній двор цих друшлаків.
І всі позносили.
Боже, дякую всім, <laughs> всім, хто долучився тоді до цього. Нам приносили чашечки, нам приносили квіти. Тобто люди зносили хто що міг. Ми його все вставляли в інтер'єр, тому що, о, Боже, Боже, обожнюю, максимально, з перших днів, з перших днів.
Дуже, у нас дуже круті люди, правда? Дуже. Підтримка максимальна. Я відчуваю це завжди також.
Подільчани, ви the best. Дуже люблю. І ще те, що є незмінним в моєму барі, це те, що абсолютно кожна страва, яку ви тут куштуєте, це страва, яка придумана мною, приготована мною. Тобто я шеф-повар. У мене прекрасні дівчата, мої повара, які втілюють любу мою фантазію, але все, що ви тут куштуєте, все звідси. Це по-перше. По-друге, майже, так як я ще й нутриціолог, майже всі страви не порушать вашого е, балансу, скажімо так. Так що приходьте, пробуйте.
Круто. Все. Що надихає і рухає по життю?
Ем, свобода.
Серйозно. Цей бар відкривався для того, щоб я відчувала себе вільною. І, в принципі, історія всього бара така просякнута волею, свободою. Тобто у нас тут завжди було те, що ні в кого не було, не тому, що цього ні в кого не було, а тому що мені так хотілося.
Робила те, що хотіла.
Так. Те, що я хотіла, не тільки те, що я хотіла, а й те, що хотіли е, мої хлопчики, <laughs> з якими ми почали, Женечка, Ігорьок, ви the best. <laughs>
Е, і таке питання особисте більш, е, саме про тебе, про таку тендітну, але водночас сильну жінку. Про що ти мрієш?
Про що я мрію? Ну, то, що я зараз скажу, що я мрію про мир і про те, щоб це все, те, що зараз робиться, це понятне діло. А, щоб закінчилась війна і все стало хоча б як було, щоб всі повернулися додому живі і щоб, щоб все було добре. Це зрозуміло. А, я мрію про квітучий Подільськ. Серйозно. От хтось може казати, що це калька, хтось може казати, що це реально все, що я робила для цього міста, я звідси не виїжджаю і виїжджати не збираюся. Навіть потім інша моя спеціальність, за якою я зараз працюю, да, я роблю щасливішими людьми тут гастрономічно, да, і в себе в студії я роблю щасливішими дівчат, так, душу, свідомість і так далі.
Так, більш.
Тобто я все це роблю для того, щоб щось покращити. Ось таке моє, да, така моя місія.
Місія.
Я хочу, щоб все, до чого я, з чим я дотична, да, воно ставало краще.
Руку став.
Ось так.
Дуже чудово. Шикарна відповідь. Що ти хочеш побажати нашим глядачам?
Я хочу побажати, щоб радість не закінчувалась і не затьмарювалась нічим. Я розумію, що це зараз е, практично неможливо, але хоча б намагайтеся бачити радість е, в кожній секунді, в кожному моменті. От просто тут і зараз. Тому що це зараз найважче, насправді. Е, люди або жалкують про те, що було колись, або вже переживають те, що буде потім. А от в даному моменті просто, просто от нюхати квіточки, пити смачну водичку, спілкуватися з красуною дівчиною. <laughs> Тобто робіть акцент на прекрасному. Так набагато легше жити. Не втрачайте радість. Не втрачайте. Це наш маленький, або ми називаємо старий зал. З нього все почалося. Тут було всього чотири столика невеликих. І все. Ми тут, в принципі, все змінили. Не змінилося тільки те, що у нас в барі завжди є книжки.
О, це цікаво.
В тому залі і в цьому залі, тобто, коли ви можете, це частинка моєї бібліотеки. Тут трошки менше, в тому залі трошки більше. Тобто вони у нас були завжди. У нас навіть колись така висіла табличка «Читати модно».
Круто.
Так, у нас у кожного клієнта була своя книжечка, ми підписували іменні закладочки, і вони приходили тут до нас читати. А виходимо на наш задній дворик. Колись там не було нічого, навіть криші не було. Коли е, йшов дощ, ми з тазиками ходили там і все це витирали, і колись у нас там росло навіть дерево.
Угу.
Зараз вже все цивільно, все культурно. Здрасте! Постійні клієнти наші сидять. <laughs> Улибаємося. Зараз вже все гарно, красиво. Зверху на потолке можете бачити, я забандюрила прибиті мої картини, які я сама малюю. І жопки зебр. Це перші картини, які у нас висіли ще одинадцять років тому. Це наш другий зал, ми його так і називаємо, другий зал або новий зал. Колись на цьому місці була просто бесідочка з заборчиками, без вікон, без дверей. І ми також своїми силами робили з нього красоту. Ну, ми так думали тоді, що це була красота, тому що ми робили як на свадьбі такі а, потолки із разноцветных тканей. У нас була така веселка красива, симпатична, ми самі робили. Да, цю стінку, до речі, теж я сама малювала, теж чотири дні. Взялися з фаліки трафаретики, Сереженька мій. <laughs> Людина е, терпить мене вже десятий рік. Десятий рік мене людина витримує. М? Уровень.
Уровень.
Уровень. Е, значить, у нас тут, в принципі, до кожного куточку, якщо підійти, то можна розказати якусь цікаву історію. Так як ремонт робився виключно е, цими руками, ну, цими руками і руками тих, хто зі мною працює, бідних, нещасних, вони тільки бачать мене з рулеткою, у них приступ починається. <laughs> Що це все? Или якщо я говорю, о, я придумала все, всі в розсипну. Так от це з цією стіною, яку я не можу перефарбувати вже кілька років, і хочу перефарбувати, вже як, ну, як би надо вже, а не можу. Тому що коли я робила ремонт в цьому залі, я була вагітна, по-моєму, шостий місяць вагітності у мене був. І, понятне діло, що всі хотіли, не хотіли, верніше, щось сказати супротив мого мнення. От я собі вирішила, що я хочу риб'ю чешую. Якщо придивитися, їй вона ще тут вилазить, її ще трошки видно на стінки. І все, значить, приходять хлопці, я кажу, хлопці, я хочу рибну чешую, ручками робимо. Все. Понятне діло, що я це не робила, тому що я вагітна, я просто контролювала процес. Значить, хлопці мені тут два дня це малюють, все зробили, я приходжу. Дивлюся, кажу, мені не нравиться. Мені такі, що в смислі? Я говорю, ну, ну, ну воно в мене в голові було красиво, а тут не красиво. Замальовуємо. Вони починають замальовувати. Кажу, які кольори? Я кажу, ну давайте сірий спробуємо. Давайте. Все, вони замальовують першим слоєм, другим, третім, четвертим, а вони не замальовуються. Ну, тобто ця красочка, вона проступає. Я потім подивилася, кажу, ні, сірий ні, будемо робити зелений. Як зелений? Ну, зелений, цвіт лісної трави. Вони перефарбовують лісну траву. Я приходжу, ні, будемо робити отакі, я хочу. От, коротше, неділю, я не знаю, як вони мене вбили, наверно, <laughs> тільки тому що я була вагітна. Але оце мені все мені замальовували, вісімдесят п'ять разів ця стінка перекрашувалася. Я потім вирішила, що я на них буду малювати лістики монстери. І ще от два дня тут стояла, оце все вимальовувала. Ну, тому тут таке, кожен кусочок бару, він такий якийсь особливий.
Особливий.
Абсолютно.